Друзі, всім привіт, добрий день. Давайте прогуляємося. Піша прогулка. Піша прогулка по Половках. Вон тротуарчики у нас чуть-чуть посипані. Ну, а дороги всі во льду. Так що я типа боюсь травмуватись. Я вас разними путями вожу. Мені треба в АТБ. Там пару позицій акціонних купити сьогодні. Середа, день акцій АТБовських. Ну, короче, і зараз зайдемо в Кулиничі. Я пів хлібинки чорного куплю. Каток. Тупо каток. Така погода мрачновата. Не очень. Прийшло з теплоенерго, як називають, письмо щастя. Це в мене єдина структура, якою я торчу 10К. І що саме інтересно, наш счетчик, теплосчетчик, по якому ми чітко платимо, а не платимо тільки там ежемісячно обов'язково. І це тупо на ній 300 гривень в місяць там насчитують. Оце вже 10К насобиралося, і там до якого-то числа треба буде оплатити. Тому що будуть подавати в суд. Так що треба це діло буде розпетлять. Вони вже, короче, раз полгода назад приходили. Приходило це письмо. Це бачу вже, наверное, половину ящиків накидали. Зараз я прийду дома, почитаю. А може ми наоборот, я виключусь, потім знову включусь. На обратному путі я вам зачитаю. Я думаю, багатьом кому прийшло це письмо.
Ну, вообще ж, хто там читав чи дивився, з 29 будуть світло вирубати по Полтаві должникам, у кого великі долги, а з 1 числа будуть газ. Я там дивлюсь таких блогерів, які тупо про політику, таке, про комуналку розказують. Ну, таке житейське, те, що треба знати. Одна із популярних мусорок половчанських, вічно вона во внимании всегда. В трухе Полтава видосики, фотки. Постоянно якась жесть тут твориться. Зато голубам щастя. Ой. Жратви багато. Короче, будемо йти назад. Я зачитаю, що вони там розказують. Те, що я мили ще й во льду. Повний треш. Є прийомка на Половках, кого цікавить. Картон, скло, що там, пластик. Ну і эти бутилочки. Чи кажу бутилочки, баночки жестяні. А от это ремонт взуття, виготовлення ключів. Раніше тут чувак ножи точив, може, і не щас точить. Короче, прикольно, приносиш ножи, там недорого. Точив. Я перед этим чуть не нахитнувся. Щоб що не заморачуватися з наличкой. Ой. Карточкой рассчитаемся. После таких походов ноги потом так болять, мышцы, за то, що йдеш постоянно в напряжении. Там хтось спрашивав для життя, як Половки. Я там писав йому, є усе, що надо. Мільйон магазинів, мільйон аптек, два куска ліса мішаного. Короче, можна і відпочити. Короче, нормально жити. Перукарні, ремонтні мастерські. Зараз половинку чорного з Кулиничі зайду. Я не буду вирубати.
Добрий день, а можна половинку чорного обычного? І картою оплату. Угу, дякую. Так, є така фігня. Все, хлібом затарились. Ідемо далі. Ось. Так, може посчитати аптеки. Так, вон перша аптека. Щас так, по приколу, посчитаю, сколько аптек тупо в цьому ряду до АТБ. Ну, кажись, їх штук 10 есть. Пасет. Пасет, що вона пасет?
Наша класс это плохо.
Що вихідний, сколько людей жесть. Було б, конечно, краще б на велосипеді, но бойня псів. Бойня псів. Секонд, кого цікаво.
Так. Ось втора. Вау. Чуть не нахитнувся. Так, две аптеки есть. Смотрим. Три. Четыре. И копейка 5. Короче, 5 аптек.
Бо я беру тільки таке. Бо я не
Була прищепка спеціально для камери. Можна було б на лямку рюкзака прицепити і шурувати. Руки в брюки і погнав. Надо це все покупати, ці причандали. Ну нічого, в мене є нагрудне кріплення. На велосипеді буде прикольно знімати, а потім заходить в магазин, не відключає камеру. Так, глянемо, що ми тут. Сколько у нас времени. Після 20 хвилин піде второй кусок. Ну, ой, трясану вас. Щось пивко непопулярне зимою. Постоянно немає черги. Кладовище серед ліса, остатків лісу. Постоянна база голубів.
Реально, ми не той в Одесі, ми все одно було.
Коротше, як порозтає все от это, цей льот, тоді вже ми будемо якісь чуть-чуть подальше вибиратися в город на велосипеді. Бо зараз, бачите, тільки будуть піші прогулки, і то по одному і тому самому вас вожу.
І все сходиться до АТБ. Зараз покажу, кого цікавить курс долара в Полтаві. Полтава банк, він самий високий.
Слышь, Высоко, что ты снимаешь?
На YouTube.
Стой. На какой YouTube?
Ну, на YouTube, на свій канал, просто свою поход, ну, свою дорогу.
А що ти